Порядок звільнення військовослужбовця у зв'язку із наявністю батьків з інвалідністю першої, другої групи. Розберемо на конкретному прикладі та алгоритм дій щодо звільнення військовослужбовця. І так, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовець так дійсно має право на звільнення за сімейними обставинами у зв'язку із наявністю батьків з інвалідністю першої, другої групи, але ключове питання відповідно до змін, якщо потребує постійного стороннього догляду відповідно до довідки заключення Л К К. Без зазначеної довідки наразі неможливо звільнитися. Який порядок дій? Звернувся військовослужбовець, спочатку він подав рапорт щодо звільнення, але військовою частиною було відмовлено у зв'язку із неповнотою пакету документів. Було підготовлено рапорт.